Іспанія – країна з надзвичайно яскравим характером, дивовижними пейзажами та неймовірно смачною кухнею, яка запам'ятовується. Ще пару місяців назад, щоб хтось сказав, що я буду подорожувати Іспанією зі своїм маленьким сином, я б не повірила. Але сьогодні хочу показати вам ось це. Просто дивовижне місце під назвою Vilobí del Penedès. Знаходиться воно в Іспанії. Дуже популярне місце серед туристів, хоча навколо так і не скажеш. Ніякого сміття, ніяких мангалів, а чиста незаймана природа Іспанії. Тож хочу показати і вам цю неймовірну красу. Такий вигляд озеро має з висоти пташиного польоту, а найсміліші туристи мають змогу спригнути з скелі прямо в воду, щоб скупатися в цій кришталевій воді. Звичайно, на такий подвиг ми не наважились, але повірте на слово, водичка тут теплюща. До речі, зі свого досвіду скажу, що добиратися до цієї місцевості краще все ж таки своїм автомобілем. Доволі зручна карта, дорога прекрасна, тому бажаючим раджу відвідати все ж таки цю місцину.